Так от гарненько. От, бачите, набережна. От набережна вона. От рукою собі зайшов туди, ножки хочеш намочити, будь ласка, хочеш гуляєш набережною, хочеш сидиш, обідаєш в тіньочку чи вечеряєш при світлі різних тих красивих вогнів підключених. Ось, а тут плещеться от біля твоїх ніг практично ця водичка. Ось, вона минулий рік якось була, коли ми їхали сюди вся, практично тільки ми звернули на той бік, де уже видно наш ЕДІПСОС через море. Вона стояла така, знаєте, бірюзова-бірюзова, аж густа по кольору, не світло, а темно-бірюзова, густенька водичка. Можливо, вона і зараз така, але я цього року не знаходжу її такою густою і гарною в кольоровій гамі. Але колористика тут того моря, вона весь час міняється, змінюється постійно. І особливості Егейського моря в його прозорості, в його чистоті. Я вже говорила, коли їхали ми ще в один бік, що чим це море ще запам'ятовується, що нема запаху моря або підгнившого, скажімо, якогось водорослів, ще чогось, риб.